У цьому відео на прикладі реєстрації реальної громадської організації ми продемонструємо, як можна онлайн подати документи на реєстрацію ГО.
Цей сервіс запрацював з травня 2019 року на вебсайті онлайн-будинок юстиції. Знайти його можна, виконавши відповідний запит у Google. Нова електронна послуга, яка дозволяє зареєструвати організацію повністю дистанційно, знаходиться у персональному кабінеті і доступна лише після входу у систему з використанням електронного підпису.
При першій реєстрації у кабінеті користувача онлайн-будинку юстиції необхідно заповнити профіль.
Достатньо вказати лише адресу електронної пошти. На цю адресу будуть надсилатись листи про хід розгляду заяв при проведенні реєстрації. Після заповнення профілю можна переходити до вибору реєстраційної дії. Для цього потрібно натиснути «Послуги», «Подати заяву» та у розділі «Державна реєстрація» обрати «Державна реєстрація створення громадської організації за статусом юридичної особи». Далі відкриється електронна форма, в якій вносяться всі необхідні дані для реєстрації та прикріпляються усі необхідні документи. Хотів би звернути увагу на декілька особливостей заповнення цієї форми. Першим полем, яке потрібно заповнити, є регіон для подачі заяви. Тут потрібно обрати область або район міста Києва, що відповідає місцезнаходженню громадської організації. Це поле визначає, яке управління юстиції отримає електронні документи на розгляд. Наступна особливість – це внесення адрес.
Якщо місцезнаходження юридичної особи або засновника у місті Київ, то місто Київ обирається у поле «місто або область».
І далі у поле «місто або район» потрібно обрати район міста Києва.
Далі, тут є блок контактної інформації для інформації про зв'язку з юридичною особою. Слід зазначити, що ця інформація буде відображатись у безкоштовному пошуку у ЄДР.
Ці поля не обов'язкові, але якщо ви внесете в цьому блоці телефон, адресу електронної пошти чи веб-сайт, цю інформацію зможуть побачити всі бажаючі.
Документи, які прикріпляються і необхідні для реєстрації, повинні бути збережені у форматі PDF.
Ці документи будуть основою для створення електронних документів, тому сюди не потрібно кріпити скани з підписами, оскільки на ці файли будуть далі накладатись електронні підписи.
І далі саме цікавий момент – це підписання документів. Спочатку заявнику на підпис видається сформована заява на проведення реєстрації та ті документи, які має підписати заявник.
На цьому кроці необхідно перевірити, що заява на проведення реєстрації сформована вірно, переглянути інші прикріплені документи та виконати накладання свого електронного підпису. Одразу після підписання першої частини документів ви потрапите на сторінку підписання другої частини пакету документів.
Це статут та протокол зборів засновників, рішення засновників про створення громадської організації. Ці документи підписуються лише засновниками. Тому, якщо заявник є засновником, він повинен накласти свій підпис на ці документи. І далі на цій сторінці є посилання, яке дозволяє накласти на цей пакет документів підписи іншим засновникам.
Достатньо скопіювати це посилання та надіслати всім, хто має підписати ці документи. Причому при переході за цим посиланням засновнику не потрібно реєструватись на порталі.
Якщо ви зачините цю сторінку, посилання завжди можна буде отримати у персональному кабінеті. Але що важливо, кожен засновник має накладати свій електронний підпис лише один раз, оскільки система орієнтується на кількість підписів і документи будуть направлені на розгляд реєстратору одразу, як тільки кількість підписів цих документів буде дорівнювати кількості засновників.
Результат розгляду документів буде направлено на електронну пошту, яку ви вказали при реєстрації на порталі онлайн-будинок юстиції.
Після проведення реєстрації виписку з реєстру можна буде завантажити у персональному кабінеті сайту онлайн-будинок юстиції.
Зараз я відправлю це посилання іншим засновникам, і незважаючи на те, що їх зараз немає разом зі мною, все одно ми зможемо онлайн швидко довести це рішення до кінця.
Подати документи на реєстрацію.
Так.
Ну, а взагалі зручно.
Нічого складного у поданні документів немає, інтерфейс зрозумілий та чіткий.
А скільки часу у нас пішло?
У мене вийшло десь близько 30 хвилин на заповнення всієї форми.
Ну, дякую. І користуйтеся електронними сервісами.